Шановні колеги, знаєте, в 2016 році тодішній парламент, тодішнє скликання, власне, ухвалив Закон про декларування. І, звичайно, вся логіка його була в публічності. Тому що, ну, навіщо робити декларації, якщо робити їх закритими? Це ж абсурд сам по собі. Цей зал закрив декларації після нібито 24 лютого. Потім відбулися взагалі дуже дивні і цікаві речі. У мене велике питання, я зараз слухаю оцю феєрію бажання відкритості декларацій. А що нам пару тижнів тому завадило підтримати 171 поправку Анастасії Радіної, колеги, ось цим складом парламенту? А що нам взагалі завадило її ще комітетом навіть схвалити і винести вже схваленою? Ну, скажімо відверто, навряд чи бажання відкритості було аж таким серйозним, поки суспільство, вибачте, не дало по жопі цьому складові парламенту ось цією петицією і Президент наклав вето на закриті фактично декларації. Тепер друге питання, яке ми постійно піднімаємо і будемо піднімати далі. Якщо вже так всі заявляють про свою відданість відкритості, то давайте йти далі і давайте нарешті декларувати всіх тих людей, які причетні до ухвалення державних рішень, всіх цих позаштатних радників, які говорять від імені держави Україна, псують наші стосунки з нашими міжнародними партнерами. Давайте будемо послідовні і дотримуватися своїх гарних слів про відкритість. Ми голосуємо "за".